Потенційні цілі для ракет «Томагавк» на території Росії, за словами Зеленського, це насамперед військові об'єкти, а також ен пе зе. Як зазначає президент України, росіяни продають енергоносії, отримують гроші, вкладають їх у військову сферу, тож для України це абсолютно військові цілі для ураження. Як зазначає керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко, томагавки становлять реальну загрозу для рашистської П П О. Досвід пакетних ударів по Сирії в сімнадцятому-вісімнадцятому роках показав, попри російські та сирійські заяви про масові збиття, незалежні оцінки фіксували, що значна частина крилатих ракет досягали цілей. Технічно це пояснюється низьким польотом томагавків, складною комбінованою навігацією. Тож без інтегрованої розвідки та щільної системи виявлення П П О росіяни можуть чекати неприємних сюрпризів. Авіаційний експерт Анатолій Храпчинський зазначає, що все, чим Росія могла протистояти ракетам «Томагавк», відправлено було до Криму і, так би мовити, утилізовано там силами оборони України. Храпчинський додає, система протиповітряної оборони Федерації – це є швейцарський сир, який дозволяє українцям активно працювати і використовувати ці дірки для того, щоб наносити удари по важливих об'єктах в Росії, на території Російської Федерації. От просто цікаво, боїться Росія томагавків чи ні? Будемо говорити про це. Ну і чи варто Трампу говорити про це з Путіним? Типу, ти хочеш, щоб летіли до тебе томагавки? Дай мені відповідь. Ну, питання, звичайно, таке. Я не знаю навіть, яку може дати відповідь Путін, але, можливо, нам зараз допоможе дати цю відповідь разом з нами наш гість, директор агентства реформування сектору безпеки і генерал-майор запасу ес бе у Віктор ЯГУН на зв'язку. Пане Вікторе, я вас вітаю. Доброго дня, рада вас бачити.
Да, доброго здоров'я.
Пане Вікторе, я чесно кажу, у мене є запитання, ну, хочеш дати томагавки, це я зараз про Дональда Трампа, та дай томагавки, чого ти будеш запитувати у Путіна, який тобі знайде сто варіантів відповіді, чому, умовно кажучи, не потрібно давати томагавки. Тобто, для чого от Трамп говорить про томагавки і каже, я навіть поговорю з Путіним, чи хоче він, щоб летіли до нього томагавки. Ну, яку відповідь він хоче почути? Ну, звісно річ, хтось скаже, для чого? Не давай, ну.
Знаєте, я, я все ж таки належу, напевно, тих людей, які вважають, що сама назва томагавки, їхнє використання в нашій війні, воно кардинально нічого не поміняє.
Угу.
Мені так здається. Не тому, що ми не вміємо ними користуватися, або там американці мають нас контролювати, а тому, що це все ж таки зброя, яка використовується в комплексі. Вона має морське базування, вона має авіаційне базування, морське як на кораблях, так і на підводних човнах. Все, що ми можемо собі дозволити, це Це наземне базування, яке, ну, досить, і, і, і тих установок дуже мало, і не знаю, чи нам їх багато можуть дати. І стоїть питання, скільки нам тих томагавків дадуть. Тому що ефект томагавків в їхній кількості.
Угу.
От якщо е, запускати там десь сто двісті одночасно, одночасно, як вони тоді сказали, що е, ще при Байдені, що якщо там щось там станеться, то ми, ми маємо е, можливість там п'ятсот томагавків запустити одночасно, і тоді все, що ваше там в Південному окрузі, буде просто знищено разом з Чорноморським флотом. Це, да, це погроза. Ну, а якщо нам дадуть їх десять штук, двадцять, тридцять, і ми будемо по одній в день пускати, ну це, розумієте, ну це ні про що, просто ні про що. Якщо ми справді е, маємо то, що називається Фламінго і там посилений Нептун, то по великому рахунку, да, вони не такі, можливо, якісні, тому що вони нові, але, ну, нічим не гірше. І ми не будемо залежати від того, можна стріляти, не можна стріляти. Це от е, така е, ремарка. А на рахунок того, чи Росія боїться, вона боїться.
Угу.
От реально боїться. Тому що ви, ви тільки подивіться, е, Путін ніколи не наголошував на якісь конкретні зброї. Він завжди казав, там, от, озброюють Україну, надають зброю Україні, там, е, там ще щось таке. Ну, він обходив якісь там, е, якийсь е, е, реальний вид зброї. А тут він чітко сказав «Томагавк». І тобто «Томагавк» для нього це ще, напевно, ще з часів Радянського Союзу. Це, це знаєте, там, як всі, всі, всі там називали якісь назви, там, вони в'їлися в його під підкорок е, мозку, і для, для них це така, знаєте, психологічна травма, що, там, не знаю, грубо кажучи, томагавки, першинги, там, ще щось, якісь такі назви, знаєте, які залишилися від холодної війни.
Угу. Угу. Пане Вікторе, а як би ви оцінили взагалі спроможності москалів, якщо, до прикладу, нам дають томагавки, навіть якщо це буде двадцять-тридцять, як ви кажете, взагалі П П О їхнє готова відбивати? Чи, як каже Анатолій Храпчинський, що це як швейцарський сир з великими дірками, і якщо ти знаєш дірку, то ти можеш влучити дуже в правильне місце і туди, куди ти вибереш?
Тут е, і, і інше продовження тої ж самої теми. Крім, крім дирки, треба мати е, цю карту е, е, інтелектуальну, по якій вона летить, ця ракета.
Угу. Угу. Так. Угу.
Розумієте, ми ж не можемо просто е, вкласти в неї е, напрямок руху, або навіть якщо ми вкажемо точну е, точку геолокації, куди вона має прилетіти. Тобто вона, е, як правило, використовується спеціальна карта з позначеннями на місцевості, як вон, що вона має оминати, що вона має брати до, до, до відома, як вона має летіти, в яку сторону. Тобто це, от якщо ми маємо ці компоненти, крім ракети, то я думаю, що справді вони досить серйозні удари можуть нанести Росії.
Але ж ми знаємо, пане Вікторе, і писали західні медіа про те, що вже півроку, як американці допомагають українцям з даними по тому, щоб наносити удари по нафтопереробним заводам на території Російської Федерації. І от в історії з томагавками, якщо ми навіть отримаємо тридцять одиниць, якщо нам дадуть якісь кілька наземних комплексів для того, щоб їх використати проти Російської Федерації, якщо нам нададуть точні координати і можливість якісно провести томагавк в ціль, це може бути от така комплексна підтримка. Тобто зараз не конкретно тільки от про самі ракети «Томагавк», а про комплексне забезпечення з боку Сполучених Штатів Америки для того, щоб було ефективне використання тих томагавків, яких ви кажете, ви говорите, підтверджуєте, що росіяни це на якомусь рівні психологічному бояться їх все ж таки.
Ну, я думаю, що якщо будуть давати, то однозначно буде підтримка, і в тому числі і фахівцями. Ну, по-перше, треба навчити екіпажі користуватися тими ракетами. В чому проблема була, наприклад, передачі е, е, ракет від Німеччини е, Україні, що німці дуже побоювалися, що наші не справляться, і що, що треба готувати е, дуже тривалий час фахівців, і що ті фахівці е, не справляться, а треба послати німецьких, і так далі, і так далі. Я думаю, що наші е, за ці роки е, широкомасштабного вторгнення вже такі опанували е, можливості і Петріоти, і Хаммерси, і так далі, і так далі. Я думаю, що ті всі системи, вони е, не, не настільки складніші е, від того, що ми зараз користуємося, і наші хлопці зможуть е, перейти е, на використання і, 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 і цієї зброї.
А чи можуть задіяні бути, наприклад, військові Збройних сил Сполучених Штатів Америки в цій історії допомагати нам, якщо ну, вже в комплексі говорити? Є такий шанс? Ну, москалі ж, очевидно, будуть мати інформацію. Вони кажуть, що це новий виток ескалації, дуже розраховують, що це насправді порожні якби, погрози з боку Сполучених Штатів Америки.
Ні, я не думаю, що вони будуть приймати участь в бойових діях.
Угу.
Вони можуть приймати участь тільки в навчанні, і то не на території України. Скоріше всього, що це буде Німеччина, ну або Великобританія.
А чому ці дві країни, пане Вікторе? Тому що у них там є наземні установки?
Ну, бо там, там є, там є можливості, там є персонал, який це може передати нам ці, ці, ці знання, і там, да, справді, там можна, навіть якщо їх немає, то їх можна дуже швидко того дістати, дістати з, зі Сполучених Штатів.
Угу.
Бо, як правило, морські, е, наземного базування установки е, належать до корпусу морської піхоти.
Угу.
Це такі мобільні е, речі, які переїжджають з місця на місце. Досить, до речі, ефективні в плані використання прихованого використання.
Угу.
Спасибі, спасибі величезне за розмову і за включення, пане Вікторе. Віктор ЯГУН, директор агентства реформування сектору безпеки і генерал-майор запасу Служби безпеки України, був у нас на зв'язку, і говорили ми про томагавки. Чи бояться росіяни їх і, відповідно, чи можуть Сполучені Штати Америки, відповідно, скільки дати нам цих томагавків і, відповідно, чи можуть забезпечити цілий комплекс для того, щоб використання цих ракет було ефективним?